На замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України» Energy Film Production. Примарна спадщина. дванадцята серія. Вечір. Тисячі автомобільних фар живою рікою прорізають темне місто. Оля та Степан їдуть у невеличкому блакитному автомобілі. Сидячи на пасажирському сидінні, дівчина журливо притулилася лобом до вікна. На світлофорі вона звертає увагу на екран, де яскраво сяє реклама містичного телешоу із фотографією Макса. Степан веде автівку містом. Оля ще раз помічає рекламу з обличчям Максима. У цей час непритомний Максим лежить на лікарняному ліжку. На його обличчі киснева маска, поруч кілька апаратів підтримання життєдіяльності. Він, не розплющуючи очі, здригається, коли у його голові виникає картинка, де усміхнений Степан одягає обручку, одягненій у білу сукню Олі. Молодята цілуються. Макс згадує, як сам поцілував Олю і як вона цілувала його на набережній. Чоловік пригадує ранок на сіннику, де Оля сором'язливо застібала розхристану блузку, як він торкнувся її, допомагаючи одягнутись.
А зараз непереможний, неперевершений Максим Костюк.
Зляканий Макс опиняється на шоу, де ведучою виступає його покійна бабуся.
Ти готовий?
У цей час в коридорі лікарні мнучи стаканчик сидить нахмурений батько. Біля нього, схрестивши руки, стоїть привид Макса.
Ти взагалі в курсі, що навіть після моєї смерті ти продовжуєш діяти мені на нерви?
Чоловік, заглибившись у сумні думки, продовжує згинати пластик.
Ти що, це навмисно?
Напівпрозорий Максим штовхає стаканчик, і той вивалюється з рук здивованого Олександра.
Ого. Це ж, виходить, тепер я можу.
До Олександра виходить лікар.
Скажу чесно, я в ступорі. Життєво важливі органи не зачеплені. Сильної крововтрати немає. Але фактично він ніби помер. Скажіть, а він нічим тяжким не хворів?
Начебто ні.
А в дитинстві?
Я не знаю.
А ви справді батько? Ладно. Поки його підтримують апарати, я, звісно, скличу консиліум. Але з досвіду скажу, що сьогодні в нього буде найважливіший день.
Тримайтеся.
Старенький лікар йде. Олександр обертається до віконця, крізь яке видно нерухомого Макса, та, зненацька скривившись, хапається за серце. Він присідає на лаву. Підходить медсестра.
Вам погано?
Та щось защемило дуже.
Ну ти серйозно? Та перестань, тобі ж краще буде. Он тачка тобі майже нова лишиться.
Випийте.
Дякую.
Сивочолий чоловік бере таблетку, яку йому дає медсестра, та приймає її, запиваючи водою.
А може мені з собою на всяк випадок?
Тримайте. Та не більше двох таблеток в день, а то моторчик сяде.
Дякую. Дякую. А що сьогодні за сучий день, а?
двадцять четверте число.
Макс згадує.
Даю тобі місяць допомогти тринадцяти привідам душам закінчити їхні земні справи. Якщо не встигнеш, сам привідом станеш.
Примарний Максим насуплено дивиться на Олександра, що підходить до віконця в палату. Чоловік жалісливо зиркає на сина та йде геть.
Стій! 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 Ти, ти куди? Стій!
Олександр йде коридором, дістаючи на ходу телефон.
Тепер, тепер це мій мавзолей навіки. Лікарня номер три, утки і спирти. Мамо, нащо ти це придумала?
Привид Максима підходить до дверей в палату та беззвучно молотить по ній напівпрозорими кулаками. Він у відчаї відвертається від дверей та дивиться вверх.
Мам, якщо Оля вийде заміж, то без неї мені це життя не потрібно.
Він складає руки на грудях та пробує упертись на двері спиною. Замість цього він провалюється крізь них в коридор. Привид Макса поправляє на собі одяг та схвильовано крокує до Олександра.
Пишеш їй смс. Молодець. Макс в біді. Все вірно. Не відправляється. Вона ж тебе заблокувала.
Олександр нервово відходить.
Е, ти куди?
Батько підходить до віконця в палату та дивиться на непритомне тіло Максима. Він втомлено притуляється до скла та видихає. На ненадовго запотілому склі з'являється напис невидимим пальцем «Це я». Олександр вражено завмирає.
Що це? Хто я?
Він знову видихає на скло. З'являється напис «Макс».
Макс. Макс, ти? А що ти хочеш?
Невидимий палець пише «Олю».
Так як я з нею зв'яжуся? Вона ж мене заблокувала.
Привид пише «Їдь».
Добре. Максику, а скажи, тебе ще можна повернути? Чи вже все, а?
Він видихає на скло. Макс пише Оля.
Все. Я зрозумів. Все. Я йду, синку.
Чоловік поспішає коридором. За мить він на лікарняній парковці сідає у чорний позашляховик сина. Автівка рушає. За мить вона мчить вулицями осіннього міста. Тим часом у будинку Олиних батьків готуються до весілля.
Проходьте. Добрий день, ви хто?
Добре. Я до Олі, я батько Макса.
Вибачте, зараз зовсім не час. У Олі весілля.
Ви не розумієте, Макс в біді.
А Оля нарешті в щасті.
Йому потрібна її допомога.
Яка?
Я не знаю.
Ну, дізнаєтесь, приходьте.
Олина мама милується весільним тортом.
Яка краса! Ще й фігурки є. А що це?
Цукрова постать нареченого зненацька тоне в торті.
Угу. Ну так, так.
Олин батько з телефоном ходить по будинку.
Ну, послухай, якщо Вінник не може, то тоді Потапа давай. Чи взагалі запропонуй більше грошей. Так, так, так. Мені для моєї Олі нічого не шкода. <laughs> А чого? Дійсно? Потапа з Вінником? А, а, а я грішним ділом подумав, що вони під час війни до Європи втекли. А вони... А вони ось чому. Зрозуміло. Ну, ясно. Ну, добре, ну тоді не знаю, вирішуй, так? Точно.
Оля знервовано оглядає себе перед дзеркалом. На її ноутбуці з'являється пустий чат.
Це що, привиди? Англійський лорд, it's you. <laughs>
Чат виникає знову.
Та годі вже. У мене є один ловець на привидів, буде тобі.
Вона згортає чат, та він з'являється.
Ти що, поговорити зі мною хочеш? Ну, я теб.
На екрані друкується напис українською. Оля міняє мову і не розуміє.
Я теб-тик. Угу. Ну, так стало набагато зрозуміліше, дякую.
Ззаду до неї підходить Степан. Дівчина закриває ноутбук.
Вау.
Ти вже тут, я ж не готова.
Дозволь, я тобі допоможу.
Угу.
А, мабуть, це має бути десь... десь тут.
Вау!
Нормально?
Угу.
Він закріплює її волосся заколкою.
Як довго я цього чекав.
Я також.
Вони цілуються на очах сумного Макса.
Ти впевнена?
На сто відсотків.
Ну тоді давай, іди готуйся.
Угу.
Люблю тебе.
І я тебе.
Яка ж ти красива.
Ну, якщо ти впевнений на сто відсотків, то моє освідчення з того світу тобі вже ні до чого.
Мала, ну що за аврал? Не відповідаю, значить, я зайнятий.
Степан злодійкувато озирається та зачиняється у туалеті. Привид Максима, підслуховуючи, стає під дверима.
Ну все, ну заспокойся, мала, ми будемо бачитись, як і раніше. Я буду ходити на квартиру, яку нам зняв.
Ну, а поки ти прийдеш, що я там буду сама делать?
Ти ще й завжди ні хріна.
Співрозмовниця Степана стриптизерка із формами.
Це вибач, так, так, у тебе ж там купа усіляких справ. Що там, шугарінг, пілінг, фітнес. Чи що там?
Примарний Макс хмурить брови та поспішає геть. У цей час Оля з ноутбуком сідає на ліжко.
Ну і що ви мені хотіли сказати, містер? Ну, де ти?
Я тут.
Заходить мама.
Ви ромашки, заспокоює. А я в день весілля теж так хвилювалася, капець.
Протяг змітає з дзеркала фату.
Здається, в нас полтергейст завівся.
З чого ти взяла?
А він там і з тортом теж бешкетував.
М, та ти що?
Угу.
Мамо, у мене тут розсаталося. Допоможеш?
Звичайно, доня, з задоволенням.
Дякую.
Оля дає в руки зляканій матері букетик та йде в сусідню кімнату. Там з полички падає рулон паперових рушників. Він, розмотуючись, вистеляє доріжку, за якою йде дівчина. Рулон виводить Олю в коридор та жваво котиться по сходах вниз. Усміхнена дівчина йде за ним.
Куди ти мене ведеш?
Настінні світильники на сходах дрібно миготять, коли Оля проходить повз них. Слідуючи за миготливими лампами, Оля виходить в коридор нижнього поверху. На дівчині довга весільна сукня білого кольору з мереживними рукавами. Врешті вона опиняється перед дверима в туалет.
Ага. Не хвилюйся, я все, все влаштую, моя дорогенька. Ти найкраща. Цілую.
А хто там у тебе дорогенько?
Що?
Чи це ти зі мною по телефону говорив?
О, ти що, ревнуєш мене? Це так мило, але даремно. Я просто готую тобі сюрприз.
Який сюрприз? З ким ти там говорив? Кого ти там любиш?
Того, кого і ти.
Оль, ну якщо я розкажу який сюрприз, це вже буде не сюрприз.
Позаду нього привид Макса.
Ай, добре. Я просто все роблю, щоб це було твоє свято, а не твого батька, який тягне сюди Потапа з Вінником. Я хочу, щоб тобі заспівав хтось нормальний.
Хто це нормальний?
Ані Лорак?
Хто?
Тьфу, Ані Лорак, е, ця е, Тіна Кароль.
Правда? Тіна Кароль?
А кому б я ще казав, дорогенька чи найкраща? Знаєш, скільки коштує її виступ?
Макс скидає телефон Степана, який той поклав на стільницю.
А як ти тепер багатий, то може я звільнюсь зі стрипухи? Нах воно мені?
Не треба! Він уже не багатий.
А
Це та, з якою тебе Макс бачив?
чому саме та? Тобто.
А яка в тебе ще хтось є?
Це циць ти.
Весілля не буде.
Ой, Оля. Ну, вважай, що в нас один-один. Тільки я нікого додому не водив і ночувати не залишав. Охолонь, у нас весілля.
Я ще не побачила, для чого воно тобі, багатий котик.
Оль!
Вона вибігає в гараж, де стоїть Олександр.
Оля, та зачекай!
Та відпусти мене!
Слухай, не хочеш про мене подумати, подумай про себе і про батьків. У нас там дві сотні запрошених, що люди скажуть? Ну не помиримось, ну розлучимось по-тихому через місяць. Ну!
А ну, відпусти.
Ти ще хто такий?
Привид б'є Степана.
Це Макс. Дякую тобі, синку.
Що?
Я потім поясню.
Чоловік тягне Олю за руку. За мить вони їдуть в автомобілі.
Ну скажіть же щось нарешті, чому ви мовчите?
Ну, що тобі сказати?
Макс, Макс, він привид, він що, помер?
Ні, він поки що в реанімації.
Що з ним?
Я не знаю. І ніхто не знає, навіть лікарі.
Макс, що з тобою? Ти, ти можеш написати?
Вона дістає телефон.
Двадцять чотири. Двадцять чотири, це рівно місяць пройшов. А, а що лікар каже?
Каже, що нічого не розуміє. Але цей вечір буде визначальним. Але якщо він нічого не розуміє, де взявся вечір і чому вечір?
Скільки привидів лишилося? Один. М- мама? Так. Мамине останнє бажання.
Що?
Мама Макса хотіла, щоб ви з ним зблизились. Скажіть, чим завершилося ваше спілкування з ним?
Нічим. Він сказав, щоб я пішов в сраку, а точніше, їхав.
Клас. Ми тепер їдемо. Макс, будь ласка, скажи мені, що ти хочеш від батька? Не знаю. Як я можу вирішити конфлікт, якщо я навіть проблеми не знаю? Забий. Куди забити? В Google забити? Макс, ти що, приколюєшся? Забий на це.
Забий на це. Ні, хрін тобі. Я нарешті знайшла більш-менш нормального хлопця. Якщо треба, то я його і воскрешу. Давайте ми спробуємо з іншого боку зайти. Скажіть Максу, як ви станете для нього ідеальним батьком?
Макс, я клянуся, більше ні, ніяких акцій, ніяких бізнес-тренінгів, ніяких кредитів. Я, я готовий прокапатись, піти на курси психотерапії. Ну, я не знаю. Тільки не, пом- не помирай через мене, чуєш?
Макс, будь ласка, зберися. Ну згадай, як ти казав привидам, щоб вони зазирнули вглиб себе. Що, що тобі від батька треба? Що ти хочеш?
Він винен в смерті мами. Це через нього в мене не було сім'ї. Я... Я прощу його, якщо тільки маму простить.
Олександр вражено дивиться на телефон і Олю.
Макс, як вона мене простить, якщо її нема?
Є. Поїхали на вокзал. Швидко.
Добре.
Ні, ні, я за кермом. Міняємось.
Чоловік та дівчина виходять з автівки. Оля прямує до водійського місця та зупиняється і, відвернувшись від автомобіля, дивиться в небо.
Щоб ти знав. Твоя мама хотіла, щоб ти був щасливий. Ти пишеш мені оце все твоє, я тамтик. Я ніколи не вірила, що такі люди, як ти, зміняться. І зараз, якщо чесно, я в це не вірю. Але, сука, якщо ти після всього цього хоч раз, хоч раз мене обманеш, я сама тебе вб'ю, ти поняв? Я тебе також, я тимтик, я люблю тебе, задоволений.
Перед дівчиною проявляється напівпрозора, сяюча блакитним світлом фігура Максима. Привид нахиляється та цілує Олю. У цей же час непритомне тіло у лікарні здригається. Максим, не приходячи до тями, починає самостійно дихати. Оля, стоячи на дорозі, відкриває очі та розгублено озирається.
Їдемо.
Мам,
Макса,
не хвилюйся, зі мною все в порядку.
Привид Макса сідає на лаву біля привида мами. У вагон заходять Оля та Олександр.
Макс, ми на місці?
у вас весілля?
Так, але всі питання потім, немає часу. Зараз інше головне.
Так.
Он батько з тобою поговорити хоче.
Олександр схвильовано ковтає одну з таблеток, які йому дала медсестра.
Віро, Віро, ти тут?
Дядя Саша, ви думаєте, вона вам скаже, так, я тут?
Віро, вибач мене. Я винен перед тобою. Я думав, що ніколи не скажу тобі.
Що?
Чоловік падає.
Ні, що, що, що там? Що? Дядя Саша, я, я зараз прийду, я, я лікаря покличу.
Оля біжить на вулицю.
Шоковані привиди Максима і матері дивляться їй вслід. У них за спинами підіймається привид Олександра. Чоловік здивовано озирається та звертається до привида дружини.
Господи, Віро, яка ж ти красива і молода, а я старий.
Напівпрозора жінка обертається до Олександра та розчулено обіймає його.
Ти мені таким подобаєшся.
Вибач, не вберіг нас. Прости мене.
Та я тебе давно простила. Двоє хороші. Я теж не подарунок.
Але дивіться, який у вас син хороший вийшов. Хоч за це вам дякую.
Це не мені подяка. Я перед тобою дуже винний. Прости, що не забрав з села. Та й з те, що не один чорт не впорався.
Так, а... Але ж вона виростила нашого сина.
Ну, може, ти й не безнадійний.
Отже, вся моя сім'я в зборі. Кажуть, що це найголовніше в житті.
В житті. Це точно про нас.
Ти зі мною?
Звичайно.
А ти до мене не поспішай.
Олександр та Максим помалу відступають від жінки. Вона здивовано зиркає на них.
Що?
Привид матері розчиняється у повітрі, сяючі блискітки летять вверх. У цей час у вагон забігає Оля та лікарка швидкої допомоги.
Будь ласка, я не знаю, у нього серце. Я, я вас дуже прошу.
Це, здається, до тебе.
Лікарка у червоному комбінезоні схиляється над непритомним Олександром. Оля у відчаї закриває долонею рота. Лікарка відкриває валізку з медикаментами та перебирає ліки. Потім розстібує на чоловікові пальто і робить йому укол у груди. Олександр опритомнює.
Віра, ви хто?
Зараз я для вас віра і надія. Головне, не робіть різких рухів.
Дядя Саша, з вами все добре?
Добре. Добре було з Вірою, а ви мені не дали з нею відлетіти.
Мама Макса, вона відлетіла.
Так.
Вона вас пробачила.
Так.
Дякую, дякую вам велике.
Все-таки, все-таки ми трохи запізнилися, і мозок, мабуть, постраждав. Треба швидко викликати, тут явні ускладнення.
Навіщо мені в лікарню?
Що я там не бачив?
Макса.
За мить Оля та Олександр заходять у лікарню. Дівчина біжить коридором.
Лікарю! Лікарю, у вас тут має бути пацієнт. Максим, Максим Костюк. З ним все добре.
А ви вибачте, хто?
Я, я, я його наречена.
Співчуваю.
У цей час двоє санітарів вивозять з палати накрите простирадлом тіло.
Макс, Макс, ні, цього, цього не може бути. Він не може померти, ви все зробили правильно.
Вибачте, я теж зробив все, що я міг.
Ні, Макс, я тебе не відпущу, Макс.
Максим!
У коридорі з'являється привид бабусі.
Ба, що відбувається? Чому ти не вознеслась? Я ж все зробив, я встиг.
Так, встиг, ти молодець.
То чому я досі тут?
Тому що я тут.
А що тебе тут тримає?
Я що тримає? Ну, щоб обійняти свого онучка. Сказати, який ти хороший нарешті став.
Ба, ти серйозно?
Ну, ну не серця. Я ж тебе так люблю.
Ба, я теж тебе люблю, але давай без, без довгих проводів, добре?
Ой, який ти сердобольний став, який співчутливий.
Ба, ну все, бувай.
Все добре, добре. Я знімаю з тебе закляття.
Дякую, дякую, бо я з цими привидами в мене просто кукуха поїде.
Ну, а з кукухою уже сам домовляйся.
Дякую!
Будь ласка, ну зробіть хоч щось!
Ну, зрозумійте, я ж не Господь Бог. Так, я можу сказати, встань і йди, але від цього нічого не відбудеться.
Зненацька Макс опритомнює.
Оля? Оля!
Лікар втрачає свідомість.
Оля?
Макс, любий, з тобою все добре.
Мила моя, хороша, поруч. Тепер я найщасливіша людина у світі.
Макс, ми впоралися, ми все зробили.
Так, впоралася, так.
Оля обіймає лежачого на каталці Максима. Він жадібно цілує її.
Більше не щезнеш.
Ніколи обіцяю. Більше ніяких заклять і привидів. Тільки ти і я.
Ходімо звідси.
Максим встає та обіймає батька. Радісна трійця йде до виходу з лікарні. За ними постає привид лікаря.
А як же я?
Максим усміхнено зиркає на привида і продовжує йти разом з коханою та батьком. Кінець останньої серії. Титри.